Дорогі друзі, моє вам вітання. Історична програма «Дорогами християнства» знову в ефірі. З видимого пізнавай невидиме, закликав український філософ Григорій Сковорода. І ми сьогодні, слідкуючи за поступом історії, знову поговоримо про її актуальні для сьогодення уроки. З вами ведучий Віталій Кривой. Будьте з нами. Батьківщиною богомільського руху вважають Болгарію. Втім, як ми вже зазначали в попередніх передачах, ця традиція віри – це не новоутворення десятого століття. Її коріння сягає ще раннього християнства. Основним елементом богомільської проповіді було вчення про велику боротьбу. Ідеї богомільства мали широке розповсюдження в тодішньому світі, знали про них і на Русі. Свідчення джерел, що надійно фіксують це, представляють сьогодні для нас наші постійні експерти Віталій Нероба і Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, тема наших роздумів сьогодні – вплив богомільства на Русі. Запрошую вас бути уважними до історичної довідки.
Богомільство – релігійний рух десятого-п'ятнадцятого століть, який, як вважається, зародився на Балканах. Богомільське вчення швидко розповсюдилось по Західній Європі, а з одинадцятого століття ми знаходимо свідчення і про його вплив на Русі. Важливою передумовою для цього стала етнічна та мовна спорідненість болгар і русичів. Через руські землі часто проходили болгарські торговці, підтримувались дипломатичні зв'язки, і так через духовне спілкування між двома народами створювався сприятливий клімат для обміну поглядами та ідеями. Із болгарської держави на Русь йшов постійний потік книг релігійного та світського змісту. Це були не тільки твори офіційні, призначені для, наприклад, богослужбового читання, а й народно-повчальні, що часто мали форму казок чи навіть апокрифів. У зв'язку з високою освіченістю русичів книги користувались попитом не тільки у феодальної верхівки, а й у широких мас населення. Тому не дивно, що богомільське вчення, втілене у письменних творах і представлене простою зрозумілою мовою, отримало на Русі широке розповсюдження.
Після того, як ми переглянули з вами історичну довідку, вже дещо зрозуміліше стало саме слово богомільство, але багато ще запитань, наприклад, у мене. Що це означає слово і взагалі, яка сутність вірування богомілів?
Коли ми чуємо слово «богоміл», воно нам відразу нагадує е, два слов'янських слова. Бог, по-грецькому теос буде, і милий.
Так.
В багатьох слов'янських мовах слово «любити» звучить як «милувати». І це показує любов не таку чуттєву якусь, а любов, яка по-грецькому називається агапе, любов безумовно. Тобто можна, можна так витлумачити, або Боже, милуй нас, люби, або Богу милий, тобто той, хто милий Богові, або той, хто любить Бога, хто ну, любить Бога такою щирою сердечною любов'ю.
Тобто люди вважають, що Бог милий, чи... А людина мила.
То слід скоріше сказати, що богоміли – це, е, можливо, самоназва, а можливо і назва, яка дана е, іншими людьми відносно цих людей, тому що самі богоміли називали себе добрими людьми, добрими християнами.
Угу.
Вони просто вживали по означенню до себе слово християни, показуючи свою, е, показуючи те, що їхня традиція йде ще до апостольських часів, що це саме таке просте народне християнство, яке сповідує певні принципи, які записані в Біблії.
Богдан, ну називати себе добрими людьми – це ще одне, але що ж сповідували ці добрі люди? Це дійсно було щось добре?
Центральною у вченні богомілів була теза про велику боротьбу. Зараз в сучасній історіографії це подають трошки спотворено, говорячи те, що богоміли сповідували віру в двох богів – доброго і злого. Доброго, який панує над усім всесвітом, і злого, який нібито знаходиться в нього в служниках, і який створив цей матеріальний світ. Але насправді, якщо ми придивимося до цих вірувань, то, по суті, є відоб... це є відображення біблійної ідеї про велику боротьбу. Якщо е, всі ці спотворення, скажімо так, убрати, ось, то ми бачимо, що вони вірили дійсно в те, що є Бог, є Творець над всім Всесвітом, і є ангел, який колись був на Божій стороні, який колись займав високе положення, але завдяки гріхові це своє високе положення втратив.
А є якісь джерела, які говорять про те, в що вони вірили? Чи це сьогодні, знову ж таки, припущення?
Проблема, проблема є з джерелами і з книгами. Все, що ми знаємо про богомілів, в більшості своїй, ну, майже все це написано їхніми ворогами. І вони всіляко то намагались перекрутити, спотворити тих, тих, що їх переслідували.
Тих, хто переслідував їх?
Офіційна церква державна, яка їх переслідувала, вона все писала, їхні твори знищувала. І коли ми досліджуємо те, що пишуть за них, цікавий є такий момент, наприклад, коли володар Болгарії Борис задає папі Миколі Першому ряд запитань, пов'язаних з виконанням суботи.
Щось його це цікавить. Він питає, як, що робити, там, чи купатися там, в неді... дозволяється в неділю, чи там в суботу. Він говорить так, папа відповідає, що треба в суботу, тобто в неділю відпочивати від праці, а не в суботній день. Тобто це були ті питання, які хвилювали Бориса в контексті цього болгарського богомільства. Значить, це вказує, щось там була та проблема. І е, цікаво, що в тисяча вісімсот дев'яносто першому році вчений по імені Фредерік Корнволіс Конібер, армянин сам, відкрив книгу оцих богомілів, або ще як їх називають павлікіан.
Що означає відкрив?
Відкрив, ну, від, знайшов цю книгу, називається вона «Ключ до істини».
Знайшов в бібліотеці.
Вона була опублікована в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році.
Угу.
І вперше оці богоміли могли заговорити, могли подати своє слово. І що, згідно цієї книги, павлікіани кажуть, або богоміли, що вони походять від апостолів, від Христа, приймають Біблію в якості єдиного мірила віри, визнають тільки хрещення повним погруженням в воду, відкидають те, що під час свята вечері Господньої, Євхаристії, хліб і вино, згідно вчень багатьох церков сьогоднішніх, стають буквальним хлібом, буквальним тілом і буквальним кров'ю Христа.
Їх почули. Вони відкидають цей тезис.
Вони відкидають, кажуть, це символи. Далі вони від, відкидають обрядність, відкидають, не визнають оцей ієрархічний штат церкви, вірять в трійцю і відкидають поклоніння зображенням. І саме головне, що вони визнають життя святим тоді, коли воно ведеться згідно всіх десяти Божих заповідей.
Цікаво, Віталій, ви дійсно відкрили по-інакшому трішки те, що до цього часу можна було почути чи прочитати. Ну а взагалі цей рух, наскільки він був поширений? Можливо, це маргінальний маленький рух. Чому так до нього ставляться зневажливо, якщо дійсно це така сила?
Насправді богомільський рух, він налічував тисячі послідовників, навіть тисячі, не знаю, чи можна сказати мільйони, але це був рух, який охоплював всю Болгарію. Там знаходились, ну, скажімо так, по-перше, Болгарія, а потім уже і богомільські проповідники йшли і в інших країнах.
В Болга... Болгарія, да? Перш. Осередок спочатку Болгарії був.
Так, і в інших країнах розповсюджували, розповсюджували цю вістку. І те, наскільки поширене було це, було це, цю версію християнства, скажімо так, богомільства, вона була поширена і серед еліти суспільства. І особливо було поширена серед простого народу, що підтверджує те, що богоміли доносили біблійне вчення ясно і доступно, так що це прості люди могли зрозуміти.
Ну, а чому так народ сприймав? Чому так дійсно якби зацікавлений був, легко сприймав?
Тому що те, що богоміли проповідували, воно стосувалося самого воно стосувалося серця людини, стосувалося зміни життя.
Серед християн, я маю на увазі.
Тобто, якщо ми говоримо про вчення про велику боротьбу, яка має закінчитись другим приходом Христа, то це ставить певний виклик перед людиною, що твоє життя повинно бути, повинно вестися так, щоб ти був готовий зустріти Христа.
Тому що ця велика боротьба, вона відбувається в серці людини. Поле битви – це людське серце. І цьому вчили богоміли. Вони казали, ти не маєш спасатися шляхом там обрядів, шляхом постів, шляхом добрих справ, чи там виконання якихось правил, чи якихось вчень.
Тобто інше показувало, да?
Да. Вони говорили, ти особисто маєш доступ до Бога. І ти особисто маєш перемогти в цій великій боротьбі силою Христовою, разом з Христом стати переможцем. І це людям, це торкалось людського серця. Вони хотіли цього спасіння, вони хотіли е, жити, досліджуючи Біблію, навчаючись перемоги в цій боротьбі.
Ну, а, а да, будь ласка.
І ще хотів би додати, що дуже сильний богомільський пласт залишився в народних переказах і переданнях, у казках, у легендах, у піснях. Є оця присутня, можливо, незримо, можливо, не так виявлено, ну, по всьому слов'янському світу, бо по всьому слов'янському світу вони несли християнське вчення.
У наших мається на увазі? Угу.
Є незримо присутня оця ідея про велику боротьбу. І якщо дуже добре вчитатися у цей спадок, то ми побачимо там християнство, біблійну вістку.
Угу. Угу. А чому ж на території Русі дійсно теж богоміли знаходять такий благодатний ґрунт? Хіба не нашому народу не притаманно було ще до того часу розуміти відповідальність перед Богом, один перед одним?
Я прошу звернути увагу на карту поширення богомільства, таку традиційну карту. Ми бачимо, що рух богомільства починає розвиватися, власне, з сирійського християнства, про яке ми, ну, мали декілька передач записаних, раджу їх, скажімо, дізнатися більш детально про сирійське християнство. Воно починається звідти, з, з території сучасної Турції, саме колиски християнства, Сирії, починає рухатись на, на північний захід. Ми бачимо, що воно панує всю Болгарію, але Болгарія – це не територія сучасної Болгарії лише. Це і сучасна Румунія, це і Сербія, Македонія, Албанія, Чорногорія, значна частина України.
Царство інше.
Оце поняття Болгарії. Це не сучасна Болгарія, як ми розуміємо. І воно далі рухається в напрямку Західної Європи, в напрямку Франції, Германії, Італії. Але якраз там вже були християни, просто трошки, можливо, інші християни. А через Дунай ідуть території, вільні території. І саме на цих територіях більший був вплив богомільства, але офіційні карти не показують. Доказом цього є дуже простий. Слов'янська мова, яка була мовою богослужіння богомілів, якраз набула поширення на території сучасних східнослов'янських земель. І це є прямим доказом впливу богомільства, бо вони були людьми книги.
Угу. Віталій, зауважте,
Ще один цікавий такий момент, який неможливо не сказати, mm-hmm. що е, прихід саме богомільства на Русь, богомільської форми християнства, дуже пов'язаний з історичними подіями і з падінням Першого болгарського царства. Тобто, коли Візантія завоювала болгарські землі і стала там насаджувати свою віру, то е, цим проповідникам, цим місіонерам не було куди рятуватися, як на вільні землі, як у
зрозуміло,
Це
Київську Русь.
еміграція пішла.
І от цікава, до речі, цитата дослідника Олександра Синягіна. одиннадцатый и двенадцатый века есть эпоха подлинного крещения Руси благодатью апостольского христианства, исходившей из недр богомильской проповеди. Культура двенадцатого и тринадцатого веков – это зеленая поросль над струями этого подземного потока.
Добре, дякую. Але є таке пояснення істориків. Богомільський дуалізм був близький до язичництва. Тому саме богомільство стало своєрідним втіленням антицерковних настроїв. Що ви думаєте з цього приводу?
Взагалі сама ця теза, яку ви прочитали, вона нині більшістю дослідників не підтримується. Наприклад, такі авторитетні болгарські дослідники, які саме займаються цим питанням, Йордан Андрієв, Йордан Табов, вони говорять про те, що ну, сам дуалізм, скажімо так, це просто невірно витлумачене поняття, що, так, що таке ж, таке ж, таке ж саме поняття, воно притаманне і Біблії.
А в чому невірність?
І ця, ця ідея про велику боротьбу, це ідея про те, що людська душа знаходиться в зоні впливу двох сил і потрібно зробити рішучий, рішучий вибір.
Угу. Угу.
Справа в тому, що болгарське оце християнство в нас вливається в той момент, коли Русь в певний момент, момент свого розвитку відступає від того християнства, яке вже було раніше. Це відбулося в дні Володимира, коли Володимир набрав собі багато жінок, коли Володимир поставив ідолів, коли він привів до розбещення землю руську, але відбувається момент покаяння, і це відбувається в той час, коли в Болгарії починаються війни, коли починається Візантія знищувати Болгарське царство. Падіння Болгарського царства – це тисяча вісімнадцятий рік, це епоха правління Володимира. Але ще перед цим багато болгарських біженців приходять на Русь. Відбуваються тут переміни. І саме з приходом болгарів на Русь, такого масового потоку біженців в дні Ярослава вже Мудрого, якраз ця епоха переходить, відбувається розквіт Русі. І це прямий вплив болгарів, прямий вплив болгарського богомільства, болгарського християнства.
Тобто вони не знищили, не підняли язичництво, не знищили християнство.
І саме в той момент вони, вони, вони змінили оте християнство, вплинувши на нього, да, змінивши.
Сутність.
Саме в той момент появляються билини наші, які відображають оце вчення про велику боротьбу, де завжди добро перемагає зло.
А до...
І в чому різниця цього дуалізму християнського? Що він говорить не вічна боротьба добра і зла, а повна і остаточна перемога добра і зла, так, як це в язичницьких інших.
Угу. Як це в інших релігіях є. Угу. А, але, ну, ви сказали за билини. Є ще якісь джерела, якісь твори, які, в яких дійсно так відображено, видно, гарно це. Може, ви процитуєте, назвете їх?
І якщо ми говоримо за ті часи, то це саме е, такі сказання, які апокр... тобто апокрифи, е, народні якісь перекази е, і сам, ті ж самі билини. Тобто простежується, наприклад, сказання про Тиверіадське озеро, ось ідеї такі про те, як Бог створював цей світ, як це відбувалося. Або е, речі попа Єремії, так звані, який теж піднімає різні питання людського спасіння. І там якраз дуже простежується саме богомільський слід.
Угу. Ми повернемось до нашого запитання. Богомільство на Русі після невеличкої паузи.
В ефірі, нагадую, історична програма «Дорогами християнства». Сьогодні у центрі нашої уваги один з наймогутніших релігійних рухів середньовіччя – це богомільство. Чи простежується богомільський духовний слід у культурному спадку Русі? Про це нам сьогодні розповідають Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, напишіть нам на електронну адресу дорогами ет hope крапка ю а. Також у нас для вас є спеціальна пропозиція. Якщо ви бажаєте дізнатися, які поради містить Біблія для нашого практичного життя, ви маєте змогу пройти спеціальний курс уроків «Так говорить Біблія». Так говорить Біблія, так вчили і вірили богоміли. А ще в яких творах, повертаючись до нашого запитання, ми можемо побачити, чого вони навчалися у Біблії,
Проте, наскільки великий вплив мало свого часу богомільство на Русь, свідчить твір відомого діяча, літератора українського Михайла Драгоманова, який в свій час був міністром освіти Болгарії. Він в книзі «Чудацькі думки», видані, видана вона була в Києві в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, стверджував наступне. Це було, був той час, коли була панівною Російська імперія, коли було все начебто от одна церква. Він говорить, коли взяти пам'ятки народної мудрості, такі як, оце саме докази, де легенди, пісні, прислів'я українські, та по них характеризувати народну релігію, не ту, що була зверху державна офіційна, а народну, то побачимо, що в ній над ґрунтом натуралістично-політеїстичним, тобто над, над язичництвом, найбільше кора релігії, так як він називає, маніхейсько-богомільської.
яка існувала. Не звертаю увагу туди.
Маніхейство – це є оця велика боротьба, да? Як і в болгарів, сербів і великоросів. І далі він говорить, так що, коли б треба було застосувати до якої з історичних релігій наш нарід належить, то я б застосував його скоріше всього до богомильства. Тож він говорить, якої віри наш нарід історично, до богомильства. І наперед хвалюся, це говорить міністр освіти, що я переможу кожного свого противника в науковому спорі про цю справу. В тому, що саме богомільство є самою, ну, скажімо, основою віри нашого народу над, над язичницьким минулим.
Зрозуміло. Ну, якщо взяти якийсь е, окремий е, там, твір, е, ну, Новгородський кодекс. Що таке Новгородський кодекс? Про що в ньому йшлося?
Новгородський кодекс – це вже новітні дослідження, скажімо, текстів. Він був знайдений вченим Залізняком. І там насправді був написаний другий текст на Ну, в цій книзі був написаний другий текст, але в результаті реконструкції, коли змили верхній слой, то виявилося, що там є гімн, який носить на собі певні ознаки богомільства, який оповідає про створіння світу, який прославляє Господа і який говорить ось про те, що є в світі дві сили, і про те, що йде така між ними непримиренна боротьба.
Угу. Угу. Тут є відображено все, да? Ну, взагалі, богомоли – це люди книги, Біблії, не тільки Біблії, а й інших книг, чи тільки Біблія, чи були якісь інші книги у них?
Взагалі книга у них і саме Біблія стояла на дуже високому рівні. Хочу зачитати одну цитату про те, що в пресловутой беседе против богомилов пресвитер Козьма с иронией говорит о том, что они иногда читали коллективно тексты на родном языке. Такая практика существовала у катар, а позднее у протестантов и других христианских течений. Тобто автор говорить про те, що вони знали Біблію, вони використовували її на богослужіннях, і більше того, вони не просто її механічно читали, а громадою збиралися і намагалися вникнути в те, що там написано.
На своїй рідній мові. У них ще були якісь книги, вони читали, чи ми цього не знаємо, крім Біблії?
Ну, десь відомостей про богослужіння немає таких ось детальних, але факт залишається фактом, що та мова, на якій вони читали Біблію, це була слов'янська мова.
Угу.
І саме та заслуга, що в нас слов'янська мова богослужіння, що в нас слов'янська Біблія, це заслуга.
Їхня рідна мова.
Я би навіть оця назва богомільство, мені особисто не дуже так подобається, тому що асоціації такі виникають. Я б назвав це болгарським християнством.
Ось так.
Оце болгарське християнство, в основі його лежить мова, зрозуміла для народу. Тобто, для чого це? Щоб перемогти в великій боротьбі, необхідно мати віру. А віра, вона від слухання. А слухання від Божого Слова, яке людина має розуміти. Тому що офіційні церкви в той час якраз інше стверджували. Біблія має бути на мовах тільки святих.
Ну, а яке було...
Латинські, єврейські, грецькі.
Віталій, яке було ставлення взагалі церкви, яка вже була на той час, тут існувала? Мені мало віриться в те, що так спокійно всі споглядали.
Є різні версії про це. Одна з них про те, що були конфлікти між богомілами і офіційною церквою в період Київської Русі. А є інша точка зору, що якраз богомільство й було тією панівною церквою в Київській Русі аж до епохи якраз, якраз оце болгарське християнство, яке сповідувало велику боротьбу, яке сповідувало те, що люди мають бути освіченими, яке сповідувало те, що кожна людина має особисто шукати Бога, яке сповідувало участь всієї громади в житті церкви, а не тільки, тільки священників, яке було проти переслідувань релігійних, те, що творилося в інших країнах.
Богомільство?
Якраз саме це християнство було в нас панівним в епоху Київської Русі до, до тисяча двохсотих років. Тому е, в якісь переслідувань інакомислячих, якихось релігійних конфліктів ми в добу Русі не знаходимо. Є якісь богослівські
Ну, була інквізиція якась.
Тобто ми знову ж таки бачимо, що на Русі богомільство влилося в оцю струю християнства, того християнства, яке ще було тут від апостольських часів.
конфлікти, немає інквізиції.
е, влилося так більш-менш мирно. Ми знаходимо...
Ви хочете сказати, що не було ніякої цензури, яка б перевірила їх і допустила?
Ні, була, була цензура. Ми знаходимо, ну, наприклад, деякі дослідники приводять такий факт, що в тисяча четвертому році були якісь проповідники, Адріан і Дмитро, здається, так їх звали, які підбурювали народ проти офіційної церковної ієрархії, мало не зробили повстання, і тому їх запроторили до в'язниці. Але знову ж таки, ми не знаємо, якої вони віри були, чи
Чи це були
А,
це
богоміли, хто це такі?
взагалі немає.
дійсно були богоміли. Просто дослідники спираються на один той факт, що вони виступали проти церковної ієрархії.
Угу.
От, скажімо, якщо ми візьмемо ту ж саму Болгарію, то коли візантійці розгромили перше болгарське царство і почали насаджувати там свої порядки, то там це більш виявилося.
То були.
От на Русі таких переслідувань єретиків не було, там це більш виявилося.
Такого не було. Так, ну в порівнянні все визначається, я розумію.
Хотів би дуже цікаву таку думку привести. Иногда богомилов обвиняют в отрицании властей, что якобы для доказательства того, что они являются правоверными христианами, некоторые еретики-богомилы посещали литургию в церквях и крестили своих детей. То есть они вели себя как настоящие христиане, но делали они все это, по мнению своих обвинителей, притворяясь.
Угу.
Тобто йде звинувачення в тому, що нібито от в Болгарії ці богоміли приставали на вимоги пануючої церкви, але разом із тим в душі вони намагалися зберегти те, що було їм притаманне. І ось усі ті памфлети, написані проти них, усі ті твори, усі ті праці, все эти скользкие формулировки являются точными копиями подобных обвинений против первых христиан. В данном случае они не просто настораживают, но дают основания заподозрить, что большая их часть либо слегка отредактированные фразы, которыми язычники клеймили христиан, либо простая выдумка, которую распространяли для того, чтобы сделать обвинения более серьезными, придать им вес.
Угу. Угу. Дякую, Богдан. Пізніше, просто час дуже спливає швидко, пізніше на Русі є такі рухи, як стригольники. Взагалі, це є якісь послідовники, нащадки духовні їхні, коли ми говоримо за богомілів сьогодні.
Це прямі спадкоємці богомільства. Також богомільство відоме не тільки під цими назвами. Ті ж само патарени в Боснії, вальденці в Альпах, альбігойці в Франції. І що, да, воно, воно по суті явище одного порядку.
Це все одне.
Є офіційна церква державна, а є церква така народна. І відносно відношення до влади. Ми ніде не знаходимо закликів там, їх до повстання, до скинення пануючого строю. Навпаки, офіційна державна церква владу налаштовує постійно на те, щоб переслідувати оцих е, людей. Так само, як сталося з стригольниками. Стригольники – це кінець п'ятнадцятого століття, це Північна Русь, Новгород, Псков.
Це Північна Русь, це Новгород.
Так. І вони є, є прямими спадкоємцями цих богомілів. І їх про це звинувачували в цьому, в цьому маніхействі ж знову, дуалізмі.
Спадкоємцями саме в тому, що вони приділяли велику увагу вивченню Святого Письма. Вони говорили про те, що кожна людина повинна знати і вивчати Святе Письмо.
Угу. Тобто це вони успадкували, якусь ідею, да?
Так.
А ще на якісь рухи вплинуло богомільство? Якісь продовження ще були, крім стригольників, за яких ми згадали сьогодні?
Фактично, як говорив Віталій, богомільство, воно опустило свої корені і в Західній Європі, там, де ми говоримо про альбігойців, про, ми говоримо про них як про фактично предтеч реформації, бо Реформація і праведність по вірі – це, по суті, є ті принципи, які також сповідували і богоміли.
Туди теж прийшли ці ідеї.
Якщо ми говоримо за Русь, то я навіть знайшов таку інформацію, що такий рух, як ісихасти, також пов'язаний із богомілами, тому що ісихасти робили акцент на внутрішньому спогляданні, на приведенні свого життя у відповідність до Божого Слова, до Божих постанов.
Угу.
І ми в деяких джерелах навіть читаємо про те, що і серед богомілів була популярна молитва Господня, так звана «Господи Ісусе, помилуй мене грішного». Тобто вони дуже велику увагу приділяли своєму духовному стану.
Угу. Угу.
Думку, яку сказав Богдан, підтримував наш відомий вчений Михайло Грушевський в книзі своїй «Історія української літератури». Він описує, що ісихазм – це коріння болгарське, і е, він напряму прив'язує саме до цього богомільства, про яке говорить Богдан.
Я думаю, що в нас ще ціла передача буде присвячена цьому, бо багато
Це, да, ісихазм дуже цікава тема.
Ну, все ж таки, як би ми не дивилися, позитивний чи негативний вплив, ваша думка, богомільство мало на Русь, на її культуру, на її духовність, на становлення взагалі нашого народу?
говорити треба.
Богомільство звіщало одне: людина має спасатись особисто. Не, не просто приналежністю до церкви якоїсь, не просто виконанням обрядів. Це все важливо. Це все важливо, потрібно. Але вона говорить, саме головне – це характер людини, це стосунки з Богом. І цей характер може змінитись тільки тоді, коли людина буде долучатися до вивчення Святого Письма, до книги, коли її серце буде палати жаром віри, і коли вона в цій великій боротьбі буде перемагати так, як написано в Святому Письмі, що вони перемогли ворога свідоцтвом своїм, заснованим на Біблії, і кров'ю Ісуса Христа, кров'ю Агнця.
Там, де джерело.
Оцим перемагають.
Угу.
І е, це велика заслуга богомільства в тому, що на Русі було принесено Святе Письмо, в тому, що кожна людина отримала шанс пізнавати особисто Бога і перемогти в цій боротьбі, яка відбувається в серці людини. Це зараз актуально для нас.
Оця ідея, що ця боротьба не вічна, а має завершення, як вона позитивно вплинула?
Позитив в тому, що ця вістка дає надію. Як давала надію для тих поколінь, коли богоміли проповідували, так само і зараз дає вона надію. Зараз дуже багато людей переймаються ідеєю про те, що сили добра і зла рівнозначні і потрібно в душі навести певну душевну рівновагу.
Баланс якийсь.
Але насправді Біблія говорить, що ми повинні остаточно і безповоротно стати на сторону добра, на сторону Христа. І тоді ми будемо серед спасенних, будемо серед тих людей, які зустрічатимуть Христа під час Його повернення на землю, під час Його другого пришестя.
Добре, дякую, Богдан. Невірно інтерпретоване дослідниками, богомільство сприймається як одна з загроз духовній стабільності в Київській Русі. Насправді ж воно стимулювало глибокий і вдумливий підхід до життя.
Людська душа розглядалася як арена боротьби між силами світла і темряви. Богомільські проповідники рішуче закликали свою аудиторію стати на сторону Христа. Нехай же й наше серце сьогодні зробить цей найважливіший у житті вибір. Щиро дякую нашим експертам Віталію, дякую вам, Богдан, за те, що ідеї давнини сьогодні ви предоставили як актуальні і потрібні для сьогодення. Нехай Бог благословить вас у ваших подальших дослідженнях. Ну а з вами прощаюся до наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой.